Неймовірно гарний набір для вишивання троянд. Мені дуже подобається цей сюжет. Тут навіть видно це фото вишитої картини, як вона буде виглядати. Розмір готової роботи буде двадцять чотири на тридцять чотири сантиметри. Тут двадцять сім кольорів, середня складність. Зараз вам покажу, що ж входить в комплект цього набору. Ми вже неодноразово колись його показували, можливо, ви не бачили, ви наші нові підписники, тому покажемо вам ще раз. Тут є інструкція на декількох мовах, навіть іспанська є, німецька, тобто можуть вишивати різні люди. Так, в комплект у нас також є інструкція і українською мовою, і англійською. Показано, як робити різні шви, дуже гарно. Виробник подумав про цей варіант. Ось така гарна цупка канва, вона з друкованим фоном. Тобто ви вишиваєте по оцьому фону, у вас виходить часткова зашивка, але фон ось такий гарний, чарівний, як на картинці. Тобто він такий трохи градієнтний, бачите, оцей перехід, оце вишивається, а ось цей градієнтний перехід, ні, він такий дуже-дуже ніжний, легенький. Його, напевно, на відео зараз тут не помітно. Але ось тут, я думаю, ви добре бачите, такий легенький з блакитного. Ось тут блакитний, рожевий, жовтенький, зелененький, тобто перехід він є такий ніжний, детальний, гарний. Мені дуже подобається цей варіант канви. І ще є голочка і ниточки. Ось такі ниточки гарні. Зараз покажу вам їх поближче. Цей набір в наявності, ми відправити його можемо вже сьогодні, якщо бажаєте, з задоволенням вам відправимо таку красу. Ось такі ниточки. Вони всі ось тут в органайзері по номерам до схеми. Є нитковтягувач. І саме головне, що вам потрібно, це схема. Схема ось така, чорно-біло-символьна, бекстіч виділено кольором, також деякі символи кольорові. Гарна схема. Ось тут є ключ до схеми. Ось така краса. Хто бажає вишити собі таку чарівну картину, пишіть нам, з задоволенням вам відправимо.